Доброго дня, малята! Давайте пригадаємо казочку «Колобок» та пограємо в цікаві ігри. Хто спік колобка? Так, звичайно, це бабуся. Хто співав пісеньку звірям? Звичайно, малята, ви знаєте, це колобок. Пригадайте пісеньку колобка. Напевне, ви вже всі її пригадали. А тепер давайте послухаємо колобка та пригадаємо її разом.
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу.
Хто зі звірів зайвий в цій казці? Погляньте уважно. Напевне, ви вже здогадалися, що зайва тут мишка. Пригадайте, кого зустрічав колобок по порядку. Першого він зустрів вухатого зайчика, потім вовчика братика, ведмедика і нарешті хитру лисичку. Скільки всього зустрів колобок звірів? Порахуй. Так, вірно, 4. І останнє запитання. Хто ж з'їв колобка? Так, малята, з'їла колобка хитра лисичка. Молодці, малята, гарно сьогодні попрацювали.